Європа, що спить під шелестом дипломатичних протоколів, провалила тест на історичну зрілість. Кремль кинув виклик не лише Україні, а й всій системі безпеки Заходу. І відповідь, яку ми побачили, була не відповіддю цивілізації, що пам'ятає уроки двадцятого сторіччя, а реакцією апарату, паралізованого страхом, бюрократією і ілюзіями. НАТО, колись символ колективної сили, виявився неспроможним діяти швидко і рішуче. Європейські лідери розгублені, обережні, мовчазні. Вони не мають плану перемоги. Вони навіть не мають плану оборони. Східні кордони Європи оголені як нерв. І поки Україна платить своєю кров'ю за право бути щитом Європи, сама Європа вагається, чи захищатись їй, чи ні. І вибачте, це не просто геополітична криза, це моральний провал. Історія вже пише свої рядки, і в них буде запитання: де ви були, коли свобода Європи і світу стояла на межі? І, до речі, всі ці шлюхеди, які залетіли на Польщу, збивали не поляки, а голландці на своїх еф тридцять п'ять. Така от хуйня, любі друзі.